Друзі, вітаю! 14 лютого сьогодні з вами Валерій Клочок. Путін все частіше і все голосніше заявляє про готовність до переговорів з Україною. Звісно, ви мені можете закинути, що це питання не нове, я вже, мовляв, вам 100 разів про це переповідав. Але нині, коли на публічну арену вийшли з такими заявами їхні партнери, китайці, ну, мені видається, ця історія набуває зовсім іншого змісту. Минулого тижня ви бачили інтерв'ю Путіна із Карлсоном, це американським журналістом. Ну, можливо, ви її не дивилися, але дивилися мої огляди або читали новини про це, то якраз в цьому інтерв'ю Путін кілька разів говорив про те, що він готовий спілкуватися зі Сполученими Штатами Америки про припинення війни. Але має за собою залишити території, які він зараз окупував, має бути проведена денацифікація, демілітаризація України. Ну, мовляв, цілі, які він ставив перед собою перед початком широкомасштабного вторгнення, залишаються незмінними, але, мовляв, американці до нього не дослухаються. І вчора у виданні Reuters вийшла стаття, в якій, власне, говориться про ці дипломатичні переговори, про переговори, а дипломатичними їх вже назвав сьогодні Лавров. Ну і сьогодні Китай також додав цьому нового сенсу, нового змісту. Китай, який раніше публічно мовчав про підтримку Росії. Так, він з нею активно торгує, але сьогодні фактично публічно Китай став на бік Росії в українському питанні в Організації Об'єднаних Націй. Вони закликали США і партнерів США припинити постачати до України зброю. Ну, зокрема, посол Китаю в Організації Об'єднаних Націй Чжан Цзюнь заявив, що США повинні припинити надсилати зброю в Україну, щоб дипломатичні зусилля могли працювати. Перегукується, не здається вам? Його пряма мова. Деякі країни повинні негайно припинити підливати масло у вогонь і припинити підривати дипломатичні зусилля міжнародного співтовариства. Значить, це означає, що дипломатичні зусилля вони були, є і будуть, мабуть, надалі залишатися. Але проблема заключається в тому, як пише видання Reuters, що Путін весь час намагається достукатися до США про переговори без участі України, але США від цього відмовляється. Ну і, зокрема, Китай закликає, аби були виконані умови Мінської угоди, котра була підписана між Росією та Україною ще в 2014 році за посередництва Німеччини і Франції. Окрім того, посол Китаю в Організації Об'єднаних Націй також і закинув і Північно-Атлантичному альянсу докір, що, мовляв, ті нам допомагають чинити спротив російській агресії. Китай раніше таких заяв взагалі не робив. От що, власне, говорить Чжан. НАТО має дотримуватися діалогу та консультацій у вирішенні суперечок і загального напрямку політичного врегулювання, замість того, щоб брати участь в тиску, дискредитації та односторонніх санкціях і тим більше в застосуванні сили. НАТО, зокрема, має прокинутися від міф про силу та припиніть погрожувати та вимагати війни, сказав Чжан.
Ну, як на мене, чітко читається ще одна історія з повідомленнями у різних видань, які з'явилися 2 дні тому, що Європейський Союз може застосувати санкції до окремих китайських компаній на тлі того, що вони допомагають активно Росії, постачають електроніку і інші товари подвійного призначення. Ну, загалом, Китай чітко сказав: припиніть допомагати Україні, пора уже сідати за стіл переговорів і завершувати війну. Китай і раніше був схильний до цього, але він говорив про свій мирний план і явно вираженої такої його позиції не було. І тепер, власне, до видання Reuters, яке вчора публікувало матеріал про це ж саме. Там, в принципі, нічого нового не написано, але я хотів би закцентувати увагу на окремих є моментах. Ну, от, зокрема, пише видання, що Путін впродовж 23-го року, якщо брати до уваги, то ймовірніше йде мова про другу половину 23-го року, все частіше надсилав Сполученим Штатам Америки різними каналами пропозиції про проведення переговорів зі Сполученими Штатами Америки стосовно замороження війни. Але наполягав на тому, що конфлікт має бути припинений на нинішніх лініях, тобто ті території, які він окупував, як каже і Лавров, і інші посадовці у Росії, мають залишитися законно за Росію, тому що вони внесені до Конституції Російської Федерації. Міжнародне право їх зовсім не стосується, воно зовсім їх не хвилює. Але в Сполучених Штатах Америки, відповідаючи на запит журналістів, чи дійсно такі контакти були, заперечили. Мовляв, ні, цього ніколи не було. І загалом поточнили, що Вашингтон ніколи не прийме до уваги пропозиції Росії про початок таких переговорів без участі України. У своєму інтерв'ю Путін, коли давав Карлсону інтерв'ю, то наголошував на тому, що вони США готові розмовляти про Україну. Але, мовляв, Україна цього не хоче. Кожного разу він апелював до Сполучених Штатів Америки. Впродовж 23-го року, як я сказав, Путін намагався зробити це публічно, приватно і навіть вдавався до допомоги через арабських партнерів Москви на Близькому Сході. Ну, пам'ятаєте, що він здійснив в один день візит до Дубай і також до Саудівської Аравії. А другого дня вже в Москві приймав президента Ірану. Ну і цей візит, як на мене, був дуже дивним. Я вважав тоді і нині вважаю, що військово-політичне керівництво Росії завітало на Близький Схід, аби продемонструвати те, що от Путін є, з ним можна спілкуватися, але, ймовірніше за все, вони також говорили і про переговори. Втім, результату вони не досягли, це була історія на початку грудня минулого року. І все це, друзі, відбувається на тлі дуже серйозних проблем у Конгресі, де розглядається питання допомоги Україні. Цьому чинить спротив дуже серйозний Трамп, керуючи республіканцями як в Сенаті, так і в Палаті представників. І от сьогодні вже стало відомо, що спікер Палати представників Майк Джонсон, він сказав, що він не буде ставити це питання на голосування. Ну, принаймні, він сказав це навіть не сьогодні, а вчора, але сьогодні він озвучив публічно свою позицію, що, мовляв, може поговорити про це, якщо йому влаштують особисту аудієнцію з Джозефом Байденом.
Направду він домагався такої зустрічі ще кілька місяців тому. Я думаю, що він просто-напросто був вмотивований до цього і делегований Трампом, аби досягнути якихось певних домовленостей, що стосується саме міграційної реформи, тому що Джозеф Байден і Трамп між собою не спілкуються. Навпаки, вони частіше вдаються до публічних дискусій, спорів, скандалів навіть. От останній скандал, що стосується саме позиції Трампа щодо НАТО, що, мовляв, НАТО не буде захищати країни Європи, якщо Путін буде вдаватися до якихось війн нових. Ну, фактично він сказав, що я буду стимулювати його. А це дуже серйозно суперечить загалом зовнішній політиці Сполучених Штатів Америки. Байден дуже різко засудив такий вислів, тому я думаю, що Джонсон якраз і прагне зустрічі з Байденом, аби задовольнити або вирішити якісь питання, які стосуються саме Дональда Трампа, а не Палату представників чи там республіканців у Конгресі загалом. Чи така зустріч відбудеться, маю сумнів, хоча і не виключаю. Ну і окрім того, також у цій статті виданні Reuters пишуть про те, що з відповідними запитами зверталися про переговори і до Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, і до Центрального розвідувального управління, але всюди і журналістам, і росіянам відмовляли. Вони сказали, що ні, цього не буде, а стосовно саме повідомлень для преси, вони просто-напросто утримуються, що, як на мене, вказує на правдоподібність таких намірів схилити Україну до переговорів через Сполучені Штати Америки. Що ж, власне, США кажуть з приводу подальшого розвитку таких подій? Певні історії були, і на них варто закцентувати увагу. Ну, до прикладу, Росія прагнула зустрічатися із чиновниками і проводили такі зустрічі, зокрема у Туреччині. Наприкінці 2023 року пишуть, що такі зустрічі проводилися із високопоставленими чиновниками Білого дому Джейком Салліваном, Ентоні Блінкеном і навіть очільником Центрального розвідувального управління Бернсом. Якщо прослідкувати повідомлення в засобах масової інформації, вони дійсно здійснювали в ці часи міжнародні візити, тому, можливо, і не лише в Туреччині були такі зустрічі, але поряд із тим цей наратив про переговори, він постійно просувається Кремлем. І от навіть після виступу і випуску інтерв'ю Путіна з Карлсоном, той же самий Карлсон продовжив цю ж саму риторику стосовно переговорів уже на форумі екологічному в Дубаї. І от 12 лютого Карлсон сказав, що вважає, що Путін готовий піти на компроміс з Україною. Мовляв, про це йому Путін сказав до початку запису його інтерв'ю. Він це озвучив, виступаючи в Дубаї, і сказав, що робота лідерів будь-якої країни вимагає знаходити компроміси. І, мовляв, Путін схильний до компромісів. Але в чому вони, власне, проявлятимуться, невідомо. Звісно, що одного інтерв'ю нібито би вистачило для того, щоб донести до широкого загалу і загалом до світової спільноти прагнення Путіна все-таки почати переговорів. Але оцей пост і спіч самого Карлсона вказує на те, що Путін і надалі буде використовувати максимально всі інструменти впливу нині на Сполучені Штати Америки, на світову спільноту для того, щоб все-таки схилити Україну до переговорів. Ну от заява Китаю в цій частині Організації Об'єднаних Націй, як на мене, є дуже і дуже показовою. Повертаючись до Джейка Саллівана, Бернса та Ентоні Блінкена, була ідея про те, щоб Салліван все-таки переговорив з російським колегою своїм Ушаковим, але, наскільки повідомляють журналісти з видання Reuters, то такої розмови навіть і не відбулося. І Салліван не схильний до того, щоб телефонувати Ушакову і в чомусь його переконувати або виказувати свою готовність про переконання України. На даному етапі Сполучені Штати Америки займають дуже чітку позицію, ніяких переговорів про припинення війни в Україні без України не буде і бути не може. І тиск на Росію, в тому числі і на Китай, який активно допомагає Росії, ну так, можливо, не летальною зброєю, а швидше товарами подвійного призначення для підтримки військово-промислового комплексу, цей тиск зростає і буде зростати і надалі. Тому, я думаю, Китай робить такі заяви. І всі дії, які нині відбуваються на міжнародній арені, поки що влягають в канву сприятливу для України і менш сприятливу для тих, хто підтримує Росію та війну, ну того ж самого Трампа. Бо якщо брати до уваги нині історію з судовими процесами Трампа з певними поступками республіканців у Сенаті, то я все ж таки можу зробити, друзі, припущення, що судовий тиск на Трампа, порушена низка кримінальних справ проти нього, які стосуються в тому числі державної зради навіть, то вони мають суттєвий вплив на ухвалення рішень у Конгресі. Так, це можна назвати політичним тиском, але коли протрампійське крило в республіканській партії займає деструктивну позицію, я вважаю це абсолютно виправданим. Можливо, ви маєте іншу думку. І загалом мені було б цікаво почитати ваші коментарі, наскільки перспективними можуть бути такі звернення від Путіна через пресу, через журналістів до нас, до українців і до України загалом про можливість переговорів. Пишіть у коментарях, підписуйтеся, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!